Ширша дорога, новенький тротуар та зелена зона. Вже згодом такий вигляд матиме один з дворів на вулиці Політехнічній. Тут триває масштабний ремонт.
Покриття було страшне, дуже багато ямів, дорога вузька. Ми розширили дорогу на 1,60 м. Багато дерев аварійних, яких повирізали. Встигли зробити, облаштувати тротуари, поставити і бордюри, поребрики, зробити відмостку. Зробили одну парковку, увеличили, а також майданчик для лавочок для відпочинку.
Ремонту у цьому дворі мешканці обох будинків чекали кілька років. Спершу завадив ковід, потім велика війна.
Тут у нас така вулиця була, вічно ці ями, вода збиралася, не можна було вийти. Ми задоволені. Дочекаємося цієї порядку, красоти буде, все гарно, все буде добре. Ось тут вже око аж радіє, що так стає гарно.
Нині будівельникам залишилося заасфальтувати проїжджу частину та прокласти плитку на тротуарі.
А це вже інший сусідній двір, який теж потребує ремонту. Роботи у Вінниці проводять комплексно, а тому перед тим, як облаштовувати благоустрій, спершу комунальники прокладають новенькі підземні мережі. І як тільки завершать роботи, за справу візьмуться будівельники.
Комунальники на аварійні виклики приїздили сюди кілька разів на місяць, тож асфальту як такого тут майже не залишилось. За роки просіло й вимощення біля будинку, де постійно збиралася вода.
Дуже-дуже страждав двір, і люди страждали, тому що діти з колясочки чи дітки на велосипедиках не могли кататись. Ну, було таке, було. А тепер буде все окей. Потрібно, щоб все було зручно всім. І дітям, і дорослим, і пожилим людям, і старим, і лавочки повинні бути, і доріжки повинні бути, і чужі машини не повинні заїжджати. Не пандус, а шлагбаум повинен бути, тому що і своїх машин достатньо.
А тому спільно мешканці вирішили й дооблаштувати паркомісця. Тепер тут поміститься 46 автівок. Раніше водії лишали їх просто на ґрунтовці біля будинку. Роботи виконують на умовах співфінансування з міською радою.
В даному випадку ми оплачували тільки додатково 6 паркомісць і 7 лавочок. За це все оплачували за рахунок ОСББ, і власники автомобілів на благодійних засадах оплачували по 700 гривень. Парковка в нас буде загальна для всього будинку. Хто приїде перший, ну той став припаркувався.
Мешканці кажуть, в цьому випадку відчули усі переваги створення ОСББ, бо ж більшу частину грошей взяли з рахунку будинку, який накопичили менше як за 2 роки.
Стільки років були із ЖЕКом, це було одне, а тут хазяйнуємо по-своєму. Що бажаємо, те виконуємо.
Об'єдналися і спільно облаштували парковку мешканці двох сусідніх будинків і на Келецькій, теж на умовах співфінансування. Тепер кожен автомобіль тут в безпеці, а у дворі стане значно більше місця для руху.
Наш проект поділили на дві частини. Першу реалізували в минулому році і закінчили в цьому разом з 71-м Там 34 парковочних місця. Зараз нам реалізують нашу частину, 14 паркомісць, парковку, потім вимощення, тротуари, бордюри, проїжджа частина, яка тут розширяється, буде змога роз'їхатися двом автомобілям.
Одночасно такі масштабні роботи тривають на кількох ділянках.
Роботи проводяться зазвичай на умовах співфінансування, якщо це влаштування паркомісць, лавочки, якщо хочуть мешканці, а також урни встановити. Якщо просто виконується прибудинкова територія, то вона виконується за рахунок бюджетних коштів.
Загалом цьогоріч у Вінниці планують капітально відремонтувати 14 дворів.